Мріяла написати якнайкраще, але не знала. До кінця не вірила, що можна так написати.
Тричі відмінно. Такий результат отримала Софія Мельник за складений мультипредметний тест. Це новий формат вступних іспитів, який цьогоріч запропонували випускникам замість З Н О.
Ну так, я спочатку переживала, бо це невідомість, ну, перший рік, який будемо складати, цей Ен Ем Те у такому форматі.
Практично вся підготовка до іспитів проходила в форматі онлайн, розповідає дівчина. Каже, довелось звикати спершу до нових правил життя, пов'язаних з карантином, а згодом війни. І паралельно готуватися до іспитів. На самому тесті, зізнається Софія, важко було правильно розділити час на три предмети, щоб встигнути виконати усі завдання.
Була невпевненість в історії в деяких завданнях, в математиці, але такої, що точно щось неправильно відповіла, ніби не було. Можливо, деякі сумнівалася, але я точно знала, що десь там я його розв'язувала.
Мультипредметний тест – цьогорічна новинка і для учителів. Але, каже дівчина, в гімназії усі швидко налаштувалися і продовжували готуватися, повторювати правила та проходити схожі до З Н О тести. Вчителі успіхами Софії задоволені.
Для підготовки до ЗНО з математики спочатку, а пізніше до Ен Ем Те, в гімназії я проводив факультатив о сьомій сорок п'ять зранку, і Мельник Софійка жодного разу його не пропустила. Вважаю, що успіх Софії – це її здібності і наполеглива праця.
Це щастя мати такого учня. От я коли з Софією, я вже казала, я порівнюю себе десь, можна порівняти таке відчуття, що ти садиш щось у землю, а воно проростає. Тобто це так якби зерно проросло і дало свій гарний результат такий. Це велике задоволення працювати, коли ти бачиш, що воно знаходить відгук, воно повертається.
Зрештою, спільна праця і наполегливість дівчини в сумі дали шістсот балів з мультипредметного тесту, по двісті з української мови, математики та історії. Залишилося написати мотиваційний лист і обрати університет.
Я розглядаю, ну, гуманітарні більше напрями, іноземна філологія в Тернополі або в Львові. Якщо Тернопільський, то педагогічний університет, а якщо в Львові, це, певно, Франка.
До слова, школярі ще продовжують складати мультипредметний тест, тож офіційні оцінки усіх випускників будуть згодом, а подати документи до вищих навчальних закладів вступники зможуть до двадцять третього серпня.